Шановні друзі, вітаю вас на волонтерському громадському телебаченні Я i-ua.tv в програмі «НАГОЛОС». Сьогодні ми будемо говорити про те, як створити державу для людей, а не політиків-чиновників. Але перед початком нашої розмови хотів би звернути увагу, що ми не тільки говоримо на волонтерському громадському телебаченні, ми вже створюємо власними руками, адже сьогодні у нас за операторським пультом буде знаходитися не тільки Юрій Стащук, який постійно веде е, всі етери, але й Олександр Петренко. Олександр – студент режисури телебачення Київського національного університету театру, культури і телебачення імені Карпенка-Карого. І навчається він на курсі нашої шановної пані Наталії Дніпренко. Отже, друзі, сьогодні ми віддаємося повністю в руки наших шановних студентів Карпенка-Карого, і ви будете дивитися на той експеримент, який зараз Сашко буде проводити з нами і з вами. А гість нашої сьогоднішньої студії Руслан Кривоніс. Він підприємець, керівник благодійного фонду «За справжню Україну», громадський діяч. Ми анонсували, що етер буде, мав відбутися вчора, але за певних обставин він перенесений саме на сьогодні. І буквально пару слів спочатку, чому перенесений, через яку подію, а потім вже перейдемо далі.
По-перше, дуже дякую, що ви мене запросили. Мені надзвичайно приємно. Чому перенесли? Вчора я був на засіданні, де відбувався суд над беркутівцями. Так, справа дуже резонансна для нашої держави.
Це справа Майдану, так скажемо.
Це справа Майдану, справа Майдану, я не міг її пропустити.
Угу.
І так як е, певні події відбувалися і справа резонансна, довелося трохи затриматися. Ось, тому що в суді було гаряче. Якщо буде цікаво, можете зайти на мою сторінку і подивитися, що там відбувалося. Ось, і, але е, хочу наголосити, що вчора е, і мені особисто, мені особисто дало натхнення і дало, знаєте, таку віру в наше суспільство, бо вчора завдяки небайдужим людям суддя прийняла правильне рішення.
Угу. Угу.
Реально, от закони так, як воно потрібно. Так, от що вчора відбувалося. Це була така боротьба між е, захистом і обвинуваченням, і е, громадські діячі, звичайні слухачі, дуже допомогли.
Угу. Угу.
Реально допомогли.
Ну, до речі, хто хоче е, більш дізнатися про цю справу, може зайти на сторінку або Роксолани Хмари, або Степана Хмари, е, на сторінку Руслана, інших там громадських діячів, які були присутні на цьому засіданні.
Так, так. І побачите, що відбувалося.
Отже, е, Руслана, тема е, надзвичайно така, ну, складна. І наші глядачі, шановні, спитають, а хто такий Руслан і чому саме з ним піднімаєте тему, як створювати державу, що для цього потрібно.
Все.
Е, Можеш трішки про свій досвід, про себе розповісти?
Так, перше. Звати мене Руслан Кривоніс, я вже представився. Я підприємець, займаюся підприємницькою діяльністю я з двадцяти п'яти років. Так? В моєму багажу багато різних е, проєктів. Я засновник декількох компаній, які деякі були успішно завершені, деякі я продав. Зараз я володію ресторацією К два, володію студією з архітектурного бетону, займаюся створенням краси. Я е, запроваджую безліч проєктів з навчання, з освіти. Так, я громадський діяч, заснував благодійний фонд не один, а зі своїми побратимами. І от коли пережив Гостомель, так як я житель Гостомеля і живу в Гостомелі, коли я це все, от у мене весь мій досвід накопичився, знаєте, я для себе просто прийняв рішення, що, ну, досить.
Угу.
А далі що?
Угу.
Ми, я дійшов до війни. Я своєю позицією е, нікуди не лізу, нічого не бачу. Я абсолютно був аполітичний, там я говорив завжди про економіку, завжди говорив про бізнес, завжди говорив про те, де я хоч трохи щось розумів.
Угу. Угу.
І я зрозумів, що якщо такі, як я, і інші свідомі люди, які просто зробили свій вибір залишитися в країні, так, не будуть приймати участь у державотворенні, а державотворення – це я, це ви, це глядач, який нас дивиться, це усі люди, усі громадяни, не чиновники.
Угу.
Так, вони лише наділені певною владою, яку ми наділяємо. Розумієте?
Певними владними повноваженнями, так скажу.
По владними повноваженнями, навіть не владою, та все вірно, повноваженнями.
Не владою, а, а повноваженнями. Угу.
Але все одно ми вирішуємо, яка буде країна. Коли я
Ми маємо вирішувати, ми поки не вирішуємо, <laughs> маємо вирішувати.
е, згоден, ну, але для себе я вирішив, що я буду, я, я буду впроваджувати по максимуму всі ті програми і весь свій досвід е, дарувати нашому суспільству для того, щоб побудувати справжню Україну.
Чи... Угу. Угу.
Знаєте, от, ну, хай не ідеальну, але там, де людина буде щасливою, там, де людина не буде думати про те, що е, потрібно там заробляти на шматок хліба, там, де людина буде захищена, там, де, одним словом, виконується Конституція. Наша Конституція дуже непогано написана, але вона не виконується. Я за те, щоб вона виконувалася. І, до речі, під час карантину я завдяки Конституції е, відбивався від перевірок, ну, кажу вам так, як є. І дуже багато людей у мене на кожному столі в ресторації.
Це по от, ресторанному бізнесу.
Так, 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 так.
Угу.
На кожному столі в ресторації лежала Конституція. Знаєте, що мене здивувало, що молодь почала цікавитись.
Угу. Угу.
А молодь дуже складно, бо це скучно.
Е, в смислі, як цікавитись?
Молодь почала читати приход, так, і вони бачать, читають Конституцію.
Тобто приходять в ресторацію і окрім меню ще читають.
Так, так. Причому задавали там різні питання.
Там якесь було особливе видання таке красочне, звичайно.
Е, ні, звичайна, ні, звичайна, звичайна книжечка. До речі, тоді складно її було купити.
Угу.
Там я ледь-ледь замовив в якомусь інтернет-магазині там десять примірників.
А я, до речі, давно не заходив, треба перевірити, саме для перевірки, чи є Конституція в наявності в магазинах.
Так. Ну, в, так я в, в, в загальному про-, тоді в загальному продажі не було.
Цікаве питання, треба от сьогодні точно перевірити.
Ось так.
Я пам'ятаю, був такий час, що дійсно люди навіть в Фейсбуці писали: шановні, де знайти цей примірник Конституції?
Де знайти? Так, саме так.
І е, от е, створив благодійний фонд, пройшовши той шлях. До речі, перед етером ми спілкувалися, ти казав, що у тебе є досвід роботи в західної компанії.
Так, так.
Ти, ти, ти просто не сказав, розкажи буквально пару хвилин.
І... Ні, ні, ні. До, до, так, я працював а, з офіційним представництвом Франке Бремер Ukraine.
Угу.
Це кавове обладнання, ви його побачите, можете побачити в ресторанах Макдональдс.
Угу.
Ось я запроваджував, я був зовсім молодий.
Угу.
Ось і тоді вже я просто зрозумів, наскільки ми відрізняємось взагалі по менталітету і по підходу до ведення бізнесу.
Угу.
Да, тоді це було дуже давно, мені було там двадцять чотири роки, і я вам хочу сказати, що тоді я був просто вражений, як е, західна компанія дбає про своїх співробітників.
Угу. Угу.
Знаєте, от у нас такого не було. У нас ще була така от, е, я називаю це, знаєте, дике поле капіталізму. Хто що хотів, те й робив.
Угу.
От у них якось було це все структуровано. Це німецька компанія, знаєте, німці все ж таки, у них навіть і мова інженерна, але от все структуровано, педантично, зрозуміло. І е, працювати було дуже приємно.
Чи можеш згадати, як проходив тоді е, відбір до цієї компанії?
Е,
Наскільки було складно, скільки ти е, заносив хабарі, які...
ні жодного хабаря взагалі, жодного хабаря, ніхто навіть про це не питав, не було ніяких складнощів відверто.
<laughs> Не було? Угу. Угу.
Це була звичайна розмова. Так?
Угу.
Для мене досі залишається загадкою, як вони відбирали людей, але люди завжди от були підібрані так, як треба. Знаєте, сервісні інженери, директора, менеджери з продажу завжди були от на висоті.
Угу. Тобто від, відповідали кваліфікаційним вимогам до тієї чи іншої посади повністю?
Відповідали кваліфік... Так, так. Причому співбесіда могла там бути одна хвилина, там, але я бачив, що коли навіть там буквально три-чотири слова, і людям просто показували на двері.
Угу.
Таке я теж бачив, і е, в черзі, так, ну, скажімо, за своєю чергою, то я трохи так, мені було складно, там, ну,
Угу. Ну, чому я спитав і зробив тут акцент на цьому? Тому що важливо, що людина не просто там про щось каже, балакає, там розповідає, а людина має свій досвід. І досвід абсолютно в різних структурах.
досвід.
В даному випадку ми мова йде і про західну компанію, тобто Е, є досвід спілкування з іноземними партнерами, є досвід е, вибудовування команди, і, і це важливо.
Так.
І отже, е, перейдемо до нашої основної теми. Е, Ми там зазначили одне із питань, <laughs> чому зараз на часі?
Знаєте,
От це створення.
сьогодні ми живемо
Чи можливо, як там писали деякі дописувачі, що Сергію, про що ти там кажеш, спочатку перемога, а потім і так далі. От чому зараз історичний момент для того, щоб ми почали е, процес цей?
процес.
Да.
Дивіться, чому. Ми живемо в складні часи. Так, часи взагалі такого, але а, весь наш вибір, всі наші оці роки незалежності, ми маємо з вами зрозуміти, що це все наслідки нашого вибору, нашого вибору як громадян.
Угу.
І у кожної людини сьогодні, у кожного громадянина, у кожного небайдужого українця має постати звичайне питання. Пам'ятаєте, як в школі, робота над помилками. І саме зараз історичний час. Безперечно, перемога за нами. Але для того, щоб її прискорити, ми повинні стати громадянським суспільством. Громадянське суспільство – це не чиновники, це не партії, це в першу чергу спосіб мислення. Розумієте? Консолідація. Консолідація, об'єднання, єдність, такі трохи заїжджені слова, але не дивлячись на нашу яскраву індивідуальність, у нас сьогодні шанс, і весь світ на нас дивиться, сьогодні шанс стати таким громадянським суспільством. Щоб я думав не лише про власну кишеню, розумієте? Як, наприклад, бізнесмени, які були в двохтисячних роках, так?
Угу.
Щоб я думав про те, як будуть, як будете жити ви, як будуть жити мої сусіди, щоб я не бачив бабусь, які там порпаються в смітниках, розумієте, щоб була достойна пенсія. Е, словами чи просто якимись гаслами ми це не вирішимо. Ми не вирішимо це емоціями, правильно? Ми не вирішимо це просто картинками, серіалами, ми це не вирішимо. Ми вирішимо це лише працею. І зараз у нас е, дійсно склався такі історичні часи, коли звичайні люди, такі як я, яким до війни навіть і мріяти не можна було, там, та? Вони можуть е, свої знання, е, свої деякі організаційні здібності. Є багато бізнесменів, є багато серйозних людей, які просто в своїх справах мають світовий рівень.
Угу.
Українці – це українці, і їх поважають. І це все ми можемо зараз запровадити, бо є величезний запит у суспільства. Запит на справедливість, запит на логіку. Все, танці з бубном закінчилися. Ось так я це називаю.
Ну, з одного боку, я згоден, те, що е, запит величезний, це однозначно. Те, що є бізнесмени, е, визнані у світі, однозначно. Але чи готові ці бізнесмени вкладати саме в розвиток е, е, і створення цієї справжньої України, держави для людей, е, на кого вони орієнтуються? Як, наприклад, тому бізнесмену, ну, ти сам бізнесмен і громадський діяч, і е, є інші люди, які е, теж саме бажають і мріють про це. Але як вони знайдуть цих людей? Як вони зрозуміють, що ось, от я маю йти до Руслану, я маю з ним консолідуватися, ми маємо щось створювати для того, щоб е, нарешті всі ми побачили нашу справжню Україну, квітучу, процвітаючу, для людей, а не для чиновників і посадовців.
Зрозумів. Дивіться, судіть людей по справах. Так, от, наприклад, я абсолютно аполітична людина була до війни, і зараз я член партії «Сила єдності».
Угу. Угу.
І хочу вам сказати, ось, наприклад, чому я для себе обрав саме цю партію, тому що вона пропонує максимальну прозорість своїх членів. Розумієте?
Угу.
Я хочу, щоб Україна була справжньою. Мій особистий суб'єктивний постулат, от, я хочу, щоб Україна була економічно розвиненою державою. Я хочу великі зарплати, достойні зарплати. Я хочу великі пенсії, розумієте? І я більш-менш розумію, як це зробити. Є не лише бізнесмени е, мають включатися в роботу, є різні викладачі, громадські діячі, професора, фахівці в різних сферах. Так? І я вам скажу, що е, вони, звичайно, зараз, ну, скажімо, знаходяться в такому стані бурління, так як запит є, а що робити ніхто не розуміє.
Угу.
Да? Всі говорять про об'єднання, а що робити ніхто не розуміє. Я пропоную інструмент як партія розбудовувати, причому починати з самого низу, з громад. Не зверху, з мера там до нього йти, а з громад, на рівні сусідів. В прямому сенсі на рівні сусідів. Тому що ми все одно, вся партія – це в першу чергу люди, зрозумієте, правильно?
Це мається на увазі про створення от нової партії, або от як партія Сили єдності розвивається.
Нової, так. Так, партія «Сила єдності», так. Так.
Я просто, ну, так от уявляю, як це прийти до сусіду і сказати, от, шановний Іванко чи шановна пані Марина, приєднуйтесь до е, нашої партії Сили єдності. Вона каже, а навіщо? Он у нас скільки партій, чому саме до вас? Чим ви відрізняєтесь?
Ні, не так. Дивіться, я приходжу, я приходжу до сусіда і кажу: Іван, слухай, дивись, от у нас на вулиці немає освітлення, так?
Не так, а як? Так.
Давай ми з тобою скинемося грошима, підемо ще до сусідів і повкручуємо усі лампочки, щоб у нас було світло. Підемо до мера, зафіксуємо це на папері, що ми зробили, так, щоб просто їм було соромно. Не треба ніяких звернень, не треба нічого. Ось це сила єдності. Як тільки люди, люди побачать, що відбувається, вони самі до вас прийдуть. Тому що, дивіться, партія – це е, лише інструмент. Все одно партія буде наповнюватись людьми. І проблема просто в тому, що всі старі технології політичні можуть не спрацювати.
І нам будуть показувати не лише.
Можуть чи мають, ми маємо зробити так, щоб більше ці технології не працювали?
Ми маємо зробити так, щоб вони не спрацювали.
Бо е, наразі е, вже е, котрий рік в Україні е, ті ж самі граблі, е, технології удосконалюються.
Бо емоції, емоції, розумієте, нам показують гарну картинку, нам показують гасла, нам дають.
А? Емоції? Гасла. Ну, я ж зараз теж почув гасла, е, високі пенсії, гідні там зарплати і так далі. Це гасла чи...
Ні, дивіться, от я, я, наприклад, працюю в своєму, в своїй об'єднаній територіальній громаді, це там е, селище, село, е, звідки родом мій рід взагалі, це Черкащина.
Угу. Угу.
Я ні в кого нічого не прошу, я просто запроваджую програму. От вони, я їм їжджу і викладаю фінансову грамотність. Ви уявляєте, це от в селі, в сільських школах. Да?
Угу.
В моєму селі, от, звичайно, там без ніяких партій, без ніяких гасел, сільська школа, звичайно.
Угу. Угу.
Просто от вдумайтесь, на сто двадцять учнів. Запроваджено. Стоять три де друкарські станки, стоять станки з Ч П У, і діти вчаться одразу працювати.
Це ініціатива Руслана була?
Ні, це не моя ініціатива, це ініціатива місцевих, так, ініціатива, да, місцевих.
Чи ініціатива селищної ради, да? Там е, об'єднана якась територіальна громада чи просто територіальна громада?
Це звичайне село. Просто звичайне, да, зараз це об, об...
Звичайне село, просто керівник е, чи керівниця там.
староста цього села патріот. Просто і от я йому дуже допомагаю, і ми, будь ласка, без ніяких партій, без ніяких гасел.
Угу. Угу.
Все, ви можете зайти, подивитися, у мене є там багато про це, я говорив, знімав відео.
До речі, друзі, от правильно Руслан сказав, він звертає увагу, у нього є чудова сторінка, я тегнув, в принципі, в своєму е, дописі.
Дякую.
Да, то заходьте і самі передивляйтесь, якщо зацікавлена саме от ця діяльність, мене, наприклад, дуже зацікавила. І вже, вже зараз захотілося познайомитися з цим головою.
По справах. Судіть, судіть по справах.
До речі, якщо він нас буде дивитися, як його звати?
Обов'язково. Андрій Іванович Черниш.
Андрій Іванович, величезна шана вам за те, що ви робите в вашому селі для селищної громади, а і саме головне для е, діточок.
Так, так. А діти – наше майбутнє.
Тому що... Угу.
Освіта, е, ну, до речі, це такий стовп нашої нації.
Угу.
Ми розумні, ми інтелектуально розвинені, це всі визнають. Знаєте, от зараз дуже багато дітей поїхали за кордон і бачимо наш рівень. І це можливо використати саме в будівництві.
І от е, е, навіть якщо ідея класна, ну ми, е, може, ще більше торкнемося е, про як у вас організаційне там все розбудовано в партії. Але е, от скажи, будь ласка, як зробити так, щоб ця ідея була поширена, щоб про неї люди знались, знали про цю ідею, щоб вони мали можливість до вас доєднатися? Адже, ну, не секрет, я думаю, що ми всі однаково розуміємо, що інфопростір просто зараз монополізований.
Так, ну, у нас є інтернет.
І фактично єдині такі канали поширення цієї інформації, ну, безумовно, фейсбук-сторінки, там, мабуть, там телеграми і так далі.
І люди, якщо там якимось чином знаходять цю інформацію, то вони можуть почути. А все телебачення, всі вот эти вот інтернет-платформи, вони ж все, зрозуміло, ким захоплені. Туди ж не проб'єшся. От як в цій ситуації?
Лише працею, важкою працею, своїм прикладом,
Ну, ну я, я розумію, праця, ну е, треба ж, <laughs> якщо ми хочемо масштабувати, одної праці мало. Треба щось робити з інформаційним простором.
залучення,
Безумовно, ми не зможемо завоювати там оці олігархічні, чи я не знаю, як е, правильно зараз назвати ці е, телеканали і от ту глядацьку аудиторію. Але як привернути увагу людей, щоб вони все ж таки менше дивились той зомбоящик, менше дивилися на от цих, як зараз їх називають, ел сі ді-ломів і читали, тому що е, дуже часто ці от ломи, які мають аудиторію, там, ну, величезну аудиторію, вони поширюють наративи, які зовсім не відповідають тому, що зараз потрібно.
ну, умовно,
От, да.
дивіться, особисто що я роблю? Я, е, проблема бізнесменів, так?
Угу.
Так як е, всі бізнесмени, там, підприємці, вони дуже зайняті, ви розумієте, так?
Угу.
І от я прошу таких підприємців, які дійсно там мають певні досягнення і організаційні здібності, я їх прошу ставати публічними особистостями, чесно.
Угу.
З кожним я проводжу бесіду, кожного вмовляю в прямому сенсі говорити про це, показувати себе, показувати, що саме е, ви можете дати людям якийсь uh-huh.
Угу.
черговий інструмент і свій досвід. Найголовніше – це свій досвід, розумієте? І е, так, е, дійсно, е, площадки, дуже багато всього належить, але ж ну, у нас є YouTube, у нас є інтернет. Я хочу, щоб люди мене почули і, користуючись нагодою от, сьогоднішньою, так, хочу просто сказати одну просту річ.
Угу.
Люди, не будьте ледачими, шукайте. Шукайте тих людей, які роблять е, навколо себе, запроваджують проекти, які полегшують життя. Не, не для, не для піара, не для там гар, гарної картинки, а просто для того, що вони хочуть жити в розвиненій країні.
Угу.
Це щиро. Тут грати довго ви не зможете, розумієте? Ну, півроку, рік ви пограєте, у вас або закінчаться гроші, або просто закінчиться натхнення, і вже оцю фальш ми її багато років спостерігаємо з вами. Постійно.
Руслан, ти е, ще е, е, одне питання ставив, про яке ми маємо е, поговорити.
Поговорити. Так, так.
Чому українцям важко об'єднуватися? Що їм заважає?
О, зараз.
Чи існує таке питання <laughs> і проблема?
Так, питання, питання існує.
Да? І, може, є якісь думки?
Є.
Угу.
Дивіться, ну це моя суб'єктивна думка.
Угу.
Я хочу що сказати. Так як якщо подивитися всю нашу історію, ми постійно боремося за існування власної держави. Так? І ми не навчилися довіряти одне одному. Я вважаю, що дуже яскравий індивідуалізм заважає нам а, співпрацювати між собою, тому що немає фактору довіру. Плюс, так як кожен е, українець е, володіє певним рівнем досвіду, інтелектуально розвинений, в прямому сенсі, так, дуже багато запитань одне до одного замість роботи.
Угу.
Тому ми замість того, щоб іти, наприклад, умовно кажучи, там, е, приводити до ладу свою вулицю, ми три дня обговорюємо, як ми її будемо приводити до ладу.
Угу. Це перше питання.
Розумієте? Це перше питання. Да?
Друге питання, хто?
Друге питання, хто буде приводити її до ладу? Третє питання, а де ж ми візьмемо гроші?
Угу.
Розумієте? І має бути певний, от навіть вчорашнє судове засідання просто показало, якщо одна людина встає і проявляє рішучість, за нею йдуть, проявляють рішучість інші. Крапка.
Угу.
І тут кожен громадянин має проявити рішучість. І е, іноді, можливо, от наступити на горло своїй яскравій індивідуальності і почути. Почути сусіда, почути вас, почути глядача. Розумієте?
Тобто залишати свою індивідуальну яскравість, але просто налаштуватися на те, щоб інших чути трішки більше, а не тільки своє, своє его-я.
Почути. Залишати таку яскраву індивідуальність. Так, так, налаштуватися, так, на, так, саме так, налаштуватися на те, щоб чути інших. Ось в цьому, як тільки ця у нас проблема буде подолана, повірте, зміни почнуться сто відсотків. Дуже багато запитів, от так мене питають, ну що ця ваша партія, а хто там господар, а хто там, та немає господаря там.
Угу. Угу.
Розумієте, процедурно це все.
Тобто це не партія лідерського типу, і там немає власників, як ми бачимо у всіх наших бізнес-політпроєктів на сьогоднішній день, які...
Ні, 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 не партія. Ні, немає. Так, так, ні. Це, е, цю партію створили підприємці і фермери.
Угу.
Да, з такими мозолями, тобто це звичайні люди, які, які е, власним прикладом показують, що вони створюють кожен день.
Угу. Угу.
Розумієте? Так, це дуже простою мовою. І, до речі, от ще одна проблема, е, про яку я хочу сказати, так, вона болюча, про неї українці не люблять говорити, але ми чомусь вважаємо, що дуже складні речі, такі як, наприклад, побудова держави, можна пояснити простими словами.
Угу.
Ну, гасел достатньо, да, там, землю селянам, фабрики робітникам. Ми це вже проходили, правильно?
Угу.
Ну, не може бути такої. От тридцять два роки у нас незалежності, тридцять два роки от, отак все, навмисно це все зроблено, щоб використовувати ці всі схеми.
Це просто за один день жодна партія не вирішить, жоден лідер не вирішить. І без допомоги, як ви кажете, от якщо будуть люди долучатися, не треба е, нічого думати, просто долучатися до роботи. Так? І якщо це почнеться от по принципу роя, так, ви можете почитати, дуже цікава технологія, і е, почнеться розповсюдження, коли піде думка громадська, що я власник держави, я власник оцього ж свого під'їзду, не лише квартири чи е, кордону свого будинка, так, а я власник держави. Коли кожен з нас це усвідомить, і це у нас прописано в Конституції, почнуться зміни, я впевнений.
Ну, до речі, ми вже показали під час повномасштабного вторгнення в перші дні, коли саме завдяки цієї самоорганізації, згуртованості, консолідації всіх і Збройних сил України, і людей, ми, да, ми надали відсіч рашистам.
Так. І людей. Гостомель яскравий приклад.
І я дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова якраз дасть такий поштовх всім нашим глядачам, людям. Я дуже дякую, Руслан, що сьогодні підняв таку важливу тему.
Дякую.
Це перша наша така розмова, але я дуже сподіваюся, що, друзі, ви всі підключитесь до цього, і ми нарешті почнемо створювати державу не для посадовців і чиновників, як до цього часу було, а саме для людей, для нас з вами.
Не останній. Так, так. Це дякую.
Дуже дякую. Шукайте Руслана в Фейсбуці.
Фейсбук, да, Руслан Кривоніс.
Ну, а щодо політичної партії «Сила єдності», у вас, напевно, теж є якась сторінка.
Звичайно, є.
Ну, коротше, Руслан вам <laughs> підкаже, як знайти.
Підкаже, так. З радістю відповім на усі питання.
Дякую, до наступних зустрічей.
Дякую. До наступних зустрічей.